Всім привіт! Знову в березовому лісі, знову в надії знайти якісь хороші гриби. Чуєте, скільки тут синичок перегукується. В лісі гарно. Купа таких от грибів, якісь рядовки, але я їх не беру. А беру іменно те, що там у мене біля кошика. Тільки-тільки зайшов, ну реально ліс порожній, але нарешті, нарешті я його знайшов. Подивіться, який тут красень сидить. На почин. На почин. Ну як оти тут виріс? В такому гарному місці, в такому красивому лісі. Вон ще листя падає. Ніби спеціально якісь для мене спецефекти робить. Кошик у нас ще порожній. А тут гляньте хто. Який же він красивий. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Просто ідеальний гриб. Боже, яка це краса. От може він один на весь ліс. Але який. Оце так заохотив мене ліс походити. Тут. Бо подивіться, яка тут величезна поляна. На одному з бугрів ходжу. Маня там далі он щось риє, займається розкопками. Я на одній там частині побував, нічого нема. Ну і зайшов сюди. Це я вважаю тільки от початок, скільки тут в лісі десять хвилин. Нічого нема, не підберезовка, тут тільки рядовки, які зустрічаються, які я не беру. І от така от краса. Важкий, гарний, ідеально красивий гриб. Я їм не намилуюся. Ну що ж, придеться походити. Так що подивимось, можливо, ще пощастить і десь подібна краса тут в лісі нас чекає. А ти що таке, Маня? Боже, яка вже брудна. Добре, йдемо далі. Початок є.
Ну і само собою, що можна очікувати від такого гриба? Тільки ідеальної якості. Чистий, прекрасний, суперовий. Дощ накрапає. Ми з Манією потрішки підмокаємо. Але то таке, нині такі погодні умови, нічого не поробиш. Гляньте, що тут нам зато знаходиться. Опа! Ну така собі подумаю, чи брати, чи не брати. Так, нехай лишається. Оцю вже точно заберемо. Дивіться, яка молоденька. Є ще потрошку грибки є. О! Ха, під'їли. Під'їли. Але класний гриб. Так, добре. Шукаємо ще. Мокро в лісі, сиро, холодно. Але гриби потроху якісь та й ростуть. Гляньте, як тут мухомори причаїлись. Один тут, а один тут. О, яка краса. Попідмокали ми трохи. От коли знаходжу якогось гриба, то ну, знімаю дощовик, щоб менше шумів. Зайшов таку от місцину, тут, бачите, така от ложбинка. Колись я тут влітку збирав білі гриби. І все ж я шукаю, що думаю, може і осінню щось буде. Може би було. Бачите, такий підберезовик. Оце брати вже не буду. От. Тут он який великий виріс. Маня тільки що печива поїла, так, трошки мокренько, ну нічого, краще, ніж вдома сидіти. А ось тут, о, дивіться, які молоді. Гарні. Один і другий. Ох, і ноги в них шикарні. Так, місце прикриваємо. Ще плюс пара. Добре. Пара поганих і пара добреньких молодих. Підуть туди до кошику. Отут ось знайшов одного маслюка, не став вмикати камеру заради нього одного. Але гляньте, який великий, хороший. Думаю, один маслюк, та й Бог з ним. Не буду показувати. А тут далі рухаюсь. Ось, бачите, Маня якраз сидить біля грибка. Маня! Ой-ой-ой-ой, підмокла. Що ж поробиш? Ось.
Ось він грибок. Так. Отак. Такий ще підберезовик хороший. По розміру великий, але хороший. Так. А ми все зайців дивимося. Тут купа їх. <laughs> Тільки що побігла, бігала за ними, це повернулась. Так, ну то таке. Ще плюс один. Шукаємо. Грибів небагато, але щось все-таки та й шукається. Отут, бачите, такий от рівчак вирила вода. О, колись тут знаходив ще. В кінці, в кінці весни знаходив гриби. І тут така от ніби стежка, по якій я ходжу. І інші грибники. О, який молодий. Гарний один. І ось другий. Трішки під'їли, але гарний, гарний підберезовик. Білі поки що не зустрічаються. А от підберезники де-не-де, та ще можна знайти. Добре. Ще плюс, отуди в кошик у нас і буде. Дощ іде, то великий, то менший, але безперервно. Знову зняв, щоб вам не шуміло, дощовик. Тут от у нас кошик, бо не хочу, коли воно шумить, і аж самому заважає. Поки ходиш, то ходиш. А у нас тут он, Маня сіла, сидить на бугорку, дивиться. А у нас гляньте, яке тут. Боже, які вони красиві ці осінні гриби. Ці молоді, такі от темні, шоколадні. Так, не білі. Але радий тому, що є. Хоч і небагато ніби, але все-таки та й зустрічається. Он яка краса. Яка це тільки краса. Диви, які гриби, Маня. А? Хм. Ти кого там знову тих зайців там видивляєшся? Ну що, кидаю в кошик і шукаємо ще. Натягаю дощовик, бо дощ. Ой-ой-ой, потроху та й мочить нас. О, а це вже приємний знак. Закінчився, до речі, дощ. От він отам от був, а тут ніби взагалі <laughs> той, той дощ не був присутній. Таке от по враженням, дивіться. Маслюк. Та хороший який. От вам така от ділянка. Одна маленька сосна. Дивіться, які. А ну. Ну, то суперові. Два суперові маслюки. Так що треба буде глянути. І знову ж таки зайти в сосняк, але то вже потім, поки ще походимо по березовому лісі.
Продовжую рухатись понад лісом з самого-самого краю. І дивіться, ще яка шапка загляда. Опа, який рум'яний. От який ти красун. Молодий, шикарний підберезовик. Ще плюс один. Чудово. Будь-які гриби зараз дуже непросто помітити. По-перше, підберезовики, вони мають от такий от колір. Дивіться, як вони з навколишнім середовищем. Опа, майже ідентичні. Дивіться, який черговий гарний. Так, десь іще тут бачив, ось. Молоденький. Ну, вони просто шикарні зараз. Їх небагато, але які вони просто еталонні. М? Суперова пара. Клас. А у нас тут невелика пауза на перекус, так? Бери. Опа, печиво. Поїмо та підемо далі. Ось, пішов березовий ліс, а тут молоді сосни. Ну що, зайшли сюди подивитися маслюків, тому що по дорозі трапляються. То десь там, то десь там, під одинокими такими соснами. А тут, виявляється, взагалі нічого нема. Навіть дуже дивно. От вони мають піти, але поки нічого тут толкового і не з'явилося. Тому знову повертаємось назад до березового лісу. Але місцяки красиві які. Ех, нічого, ще будуть маслюки. Мабуть, просто пізніше сюди треба днів за декілька зайти ще пере-, перевірити.
Спустився ще трішки нижче. Взагалі, подивіться, такі от молоді, молоді сосни. І отут, отут маслюк от тільки-тільки пішов. Ці, я думаю, будуть хорошими. Дивіться. О, які молоденькі. Скажу вам чесно, я розраховував, що їх буде в тих місцях предостатньо. У нас, до речі, там розкопки продовжуються. <laughs> Хтось там такий цікавий. Так, там цікаво хтось, а у нас, у нас маслюки. Давайте я потім ножом їх підріжу. Ну, тут видно, що вони всі чисті. Опа. Тут гарний маслюк. Ой. Потім вже візьму ножа. Зараз просто хочу їх підзбирати. І ось. О, то тут реально молодий, молодий пішов маслюк, молодий. Так, всі поки до купки. Ага. Бачите, в таких от великих соснах нічого нема. От, ми були там, там чуть далі. Так що і ви майте на увазі, якщо є якесь от подібне взагалі, дивіться, просто молодняк. І отут гриб, він виходить, як показує практика, раніше. Так? Ось іще є. Ось, ось гриб. Так. Сидить, сидить. Ой, який красун. І ось іще є. Ну, тут ми трішки та й підзбираємо. Тут видно, що вони всі хороші. Так. Поки я почищу ці, буду дивитися ще. Тому що там от є така невелика ділянка. Будемо тут проглядувати. Можливо, ще тут знайдемо трішки грибка. А у нас робота тут триває. А робота в кожного своя. Так, собака вже накопалася.
Вишукує нові місця, де можна щось цікавеньке знайти. Так, Маня? Ну, а ми з вами давайте, як то кажуть, не одними грибами, а поринемо максимально в процес пошуку цих грибів. Тут, бачите, от іменно тут, то ще якось видно, а там далі велика трава. Я думаю, буде складно їх помітити. Вони то є, але за літо наросла чимало трава, і не дуже то їх добре видно. То, тому от намагаюся в таких от ділянках дивитися. І бачите, от вони такі от чисті-чисті. Спочатку перевіримо тут десь понад краєм. Угу, угу. О! Так. В моху. Один і другий. Так. Забираємо, дивимось далі. Ну то, кому цікаво просто, можливо, знаєте, то наводиш камеру. Гриб, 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 гриб. А так от подивитися повністю, як то кажуть, з нуля. Де їх шукати, як, де вони можуть рости, чи взагалі вони є. Тепер будемо це от лядо проглядати. Поки нічого. Ну це видно перші такі, бачите, вони вже скрізь по Україні всі шукають гриби. Маслюки, мабуть, вже набридли багатьом, ну а в нас тут на півночі вони дефіцитні гриби. Поки що. Тут взагалі величезна трава, ну ти спробуй помітити. Я впевнений, що вони десь тут є. Мали б бути. Ага. Іменно в таких от молодих соснах. О, бачите? Дивіться, який. Такий знайшов. Та розміру якого гарного. Так. Як кажуть, в онлайні разом з вами. І шукаємо. Хотів іменно такий процес показати. Не просто береш. Дивіться, ще один. Але вважаю, що епізод також не потрібно затягувати сильно. Хм-хм-хм-хм. Можливо, комусь і такий от формат цікавий. Перевіримо, як то кажуть. Тому що напише, що знімай так чи не знімай. Але природу показує, місцевість. Скажімо так, мені здається, що воно так живіше виходить. Угу. Ніж просто банально, знаєте, гриб, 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 гриб. Але кожному своє, це ж кожному свої вподобання. Добре, і так вже затягнув, походили. Буду ще дивитися, якщо знайду, само собою, все вам покажу.
Листя нападало. От спробуйте помітити отут, <laughs> що тут є гриби. Вони просто маскуються. Вони маскуються. Опа. Дивіться, який шикарний підберезовик. Один. І ось. Опа. Другий. Мало, але є. Зустрічаються ще гриби. Прекрасно. Отут така береза впала. І майже кожен раз, коли я проходжу повз неї, щось десь знаходжу. До речі, і сьогодні не виключення. Опа. Дивіться, який гарний ще один підберезовик. Все, прямую в торбу. Шикарний. Тільки ось поклав цього рибка до кошика. От є такий рівчак, дивіться. А он хто тут ще сидить. Опа, який гарний. Ну, який ти красень. Боже мій, він просто ідеальний. Подивіться на цього масивного. Така шапка. Колір. Ну і нога така чисто осіння. Гарна. Ще плюс один. Так, спускаюся ось з гори. Зараз буду йти додому. Але перед тим я тут вже обходив. Я зазвичай беру, так знаєте, ставлю кошик, проглядаю якусь ділянку, якщо щось цікаве знаходжу, само собою, все це вам і показую. І десь, здається, ще був гриб. Дав би Бог пам'яті, де він. Так, десь тут. Тут чи не тут? Ага. Ось він сидить. Ось він сидить, цей красун. Опа. О. Ледве сидить. А, його, дивіться. Ні. Думав, що ногу під'їли. Ну, такий ще один підберезовик. Так, ну і що? На загал от такий мій кошик.
Не повний, але по такій порі то радий і тому, що є. Все ви бачили. На початку я знайшов білого гриба, походили трішки по дощу, потім дощ перестав і продовжили свій збір. З'являються перші маслюки в нас тут на півночі Чернігівщини. Тому я думаю, що найближчі декілька днів потрібно буде сходити за ними. Але все рівно буду перевіряти ще й цей ліс, тому що він шикарний, хоч і небагато, але все рівно дарує якісь гриби. Температура плюс-мінус ще прийнятна. Я думаю, що можуть вони рости, тому що в лісі небагато, але є і мухомори, а поки ще росте навіть малий мухомор, будь-який, то гриби також інші мають бути. Так що, кому сподобалось, не сподобалось таке, показую, як є. Тому дякую всім за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па, до наступних зустрічей. Ліс який гарний, осінній. Краса. Після дощу така свіжість.